Привіт! Я Катя, я все ще роблю тату. А це проект, коли ми своїми руками робимо з гаража майстерню. Перед початком нового треба попрощатися зі старим. Ці ворота бачили чимало, але настав час оновлення. Починаємо з очищення. Змивка дуже жорстко розчиняє стару фарбу, відкриваючи метал, який давним-давно чекав свого другого шансу. Шар за шаром стираємо минуле. Це не просто фарба, це крок до нового простору, до чистоти і порядку. Далі зачищаємо все металевою щіткою, робимо поверхню рівною. Тут дуже важлива не швидкість, а уважність до деталей. І нарешті новий колір. Світло-сірий, свіжий та спокійний, такий, що пасує простору і настрою. Маленький крок у великій трансформації. Ще один елемент у своєму місці. З гаража до майстерні, крок за кроком. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь.